I take.
Всім привіт, і це туторіал, як зробити шапку для Ютуба. Спочатку найлегше: заходимо в Gacha Club або Gacha Life або Gacha Life два, що там у нас є, і робимо скріншоти персонажа в потрібній вам позі. Бажано на білому фоні, тому що з білого фону найкраще вирізається. Реально кажу вам як <laughs> знаток. Ніколи не використовуйте зелений фон, ну тільки якщо вам треба для відео, типу там небагато скріншотів, вирізайте в самій програмі. Тому що для обробки і для шапки треба робити на білому фоні скріншоти. Але для шапки нам треба два скріншота, ось в іншій позі. Також робимо, щоб вона, нажимаємо на flip і повертаємо на два. Думаю, на відео понятно, як це показано. Далі заходимо в програму Background Eraser, вибираємо наші скріншоти, що ми наскріншотили. Вибираємо фон, так як на відео показано. Зараз трохи поближу вам. Нажимаємо на зірочку, далі вибираємо наш фон. Після того, як вирізалось, перевіряємо, чи не лишилося кусків білого фона, ну таких зовсім манюньких. Трошки підрізаємо. Також, якщо у вас сталася така біда, зараз я покажу на відео, як у вас вирізався рукав, рукав, нажимайте на пензлик Repairs і отак робите, як на відео. Так ви зможете встановити ту частину, яка випадково вирізалася. Так просто буває, що коли в гачі є деякі рукава, яких контур трошки буває не дотягує до кінця. Ну, такі рукава, як цей на ві, який я показую тут, під номером дев'яносто шість, то він, то він буває, в ньому проблема така, що коли він білий, то в деяких позах на, на білому фоні трохи лайн не дотягує, через це він може вирізатися теж. Рукав теж. Можливо, на відео виглядає, що це складно, але насправді не особо складно, тому що ти просто, типу, просто вирізаєш. Якщо що, то я відео прискорила. Другим нашим кадром робимо такі самі дії. Коли все, майже все вирізали, робимо далі те, що я зараз покажу на відео. А саме ось. Зараз трохи в мене трохи. Ось, на два і зберігаємо. Далі йдемо в Pinterest або в Google і шукаємо гача фони. На англійському воно буде гача background. Тому я шукаю на англійській, тому що мені так просто зручніше їх знайти і так можна більше знайти. Також я написала night, тому що мені треба нічний фон. Також можна написати інший фон, який вам треба. Ну і просто тут шукаємо фони для нашої шапочки.
Дорогий Ibis Paint X, нажимаємо Import Pictures, тобто імпортувати фото, і вибираємо фотографію нашого і шапки. Ось шаблон шапки, який я використовувала в відео. Далі ми заходимо в Ibis Paint X, думаю, всі знають цю програму. Вибираємо наш шаблон, тобто на фотоапарат нажимаємо, коли создаємо новий слой, і вибираємо цю фотографію. Далі нажимаємо на фотоапарат внизу і вибираємо наш фон, який ми вибрали на Pinterest або в Google. Далі ми можемо його просто так піджати. Але це не особо виходить, його треба там поправляти. Я потім від цього методу відмовилася. Далі я просто, бачите, вибрала заливку, ну як типа виділила цей, цю штуку. Треба от там текстом замалювати, ну, як, щоб все лягло нормально, як на відео, бачите? Звичайно, можна і так ставити його, як я раніше показувала, але це трошки проблематично, і тут а, теж деякі труднощі взялися, тому що треба виділити лише ту частину, яка там написано текст and logo. А ту нам поки що не треба виділяти. Так. Я знаю, трохи дивно виглядає на відео, але так має бути все. Знаєте, це відео типу довго йде, і я половину, наверно, гралася з цим просто фоном. <laughs> Реально. Потім так ставила все-таки його. Теж можете вставити свій фон. Далі вибираємо наших персонажиків, яких ми вирізали в програмі Background Eraser. І зразу підрізаю так мохіточку і вставляю її на фон. Звичайно, можна спочатку обработати, а по... обработати, а потім її вставити, але, скажу чесно, якщо я обрабатувала її, то це відео затягнулося дуже довго. Тож я за кадром її потім обработала. <laughs> Так, це, звісно, незручно. Спочатку треба просто її обработати, а потім вже підрізати і вставити туди. Але для туторіала це буде дуже довго. Ще можна отак підрізати, типа, вставити, а потім підрізати її, щоб вона нормально виглядала. Є два методи таких цікавеньких. Також я її трохи посунула, бо вона трошки не на тому місці малася бути. Далі нажимаємо додати текст, пишемо назву нашого каналу. Також можна вибрати різні шрифти, але майте на увазі, що де, де більшість, більшість шрифтів вони на англійській працюють. Дуже мало шрифтів працює на українській мові. Реально. Також трохи гралася з шрифтами. <laughs> <laughs> Також можете вибрати любий шрифт і можете контур тексту підпрацювати. Взагалі тут дуже багато шрифтів і дуже треба провіряти, який працює на українському тексті, якщо ваша назва каналу на українській мові, а який ні. Коли вже вибрали шрифт, поміщаємо текст сюди на шапку. Я вже раніше помістила його, як ви могли бачити. Далі нам потрібен знов Pinterest або Google. Тільки на цей раз шукаємо прикраси для інтро. Так, їх може бути трошки важко знайти. Ще й тут перевіряю, чи я це вже не гуглила. Стоп. Тобто не шукала, як в Pinterest взагалі можна гуглити. Щось я не так кажу. Взагалі, спочатку мам може вести щось інше, тож треба ще ввести гача. Також тут є просто прикраси всякі, які зробили гачатубери і виклали сюди. Їх теж можна використати для відео, для прикрасів. Ось, наприклад, цей світильничок місяць я використала на шапці. Ви можете потім його побачити. <laughs> Але це зовсім трошки не те, що ми шукали. Ось бачите ту гірляндочку, це може підійти нам. <laughs> Далі нажимаю на гірляндочку, листаю вниз, тут будуть схожі прикраси. Зберігаю їх теж. Далі дивлюся, чи нема теж таких схожих. Ось ще гірляндочка є якась. Я її не помітила спочатку. Та там ще є і інші прикраси. Хочу сказати, що краще, якщо там буде чорний або сірий фон, так вони зможуть краще вирізатися, чим якщо там буде якийсь прозрачний фон. Хоча прозрачний фон Background Eraser теж дуже гарно вирізає. Ну просто в Pinterest та Google вони не на прозрачному фоні зразу фотографії, а на білому або такому типу хромакеї. Хоча насправді то не хромакей, а якийсь просто квадратний фон. <laughs> Взагалі нам треба трошки багато прикрас, але можна деякі використовувати, типа використовувати два рази, але, звичайно, не бажано, але можна і так. <laughs> Також треба їх багато сохранити, як я казала, щоб було більше варіантів, які ви можете помістити. Далі йдемо вже нам знайомий Background Eraser. Беремо наші прикраси. Так, беремо наші прикраси. Ой, цю я вибрала прикрасу, якій трохи складно вирізати фон. Тож, якщо я її не використаю, то не звертайте уваги. Я взагалі думала, що воно виріжеться нормально, але там дуже багато мілких деталей, якісь типа міні-зірочки. Тож я цю прикрасу вирішила просто не вирізати. <laughs> Тому що мені треба було, типа, туторіал, туторіал записати, коли в мене є змога озвучити його. Тож я трошки тож я вирішила її не вирізати, а замінити її на іншу прикрасу, тому що в мене була інша, ще така отака прикольна.
Типа рамочка з сердечками. Все робимо, як з персонажем вирізали, тобто наводимо, там вирізаємо і нажимаємо там зберігати на два і на галочку. За кадром я інші вирізала.
Всю цю красу, повертаємося в Ibis, нажимаємо на це око
Коли все вирізали, то повертаємося в Ibis Paint X, нажимаємо на слой з нашими, нашим фоном, нажимаємо на фотоапарат, типу додати слой, там фотоапарат, і вибираємо теж прикраси, які ми вирізали.
і вибираємо прикраси для фону. Ну і вставляємо їх на фон, можна сказати.
Так, я вирізала цей полумісяць, який ви могли бачити раніше. Також його можна поставити, типу, <laughs> на текст.
Також можна, типу, приколи, типу, на букву ставити всякі штуки і так далі.
Не знаю, що мені було в голові, але мені здається, що це прикольна ідея поставити ту прикрасу на текст.
<laughs>
Беремо інші прикраси і розміщуємо їх на фоні.
Такі штуки можна теж підрізати, якщо вони трошки вийшли за фон.
Також, якщо вони трохи вийшли, то їх можна підрізати. Далі нажимаємо на відбити, копіювати і відбити назад.
І з іншої сторони теж додати.
Ну, як на відео, якщо хочете, щоб були парні прикраси.
Також їх можна зробити прозрачність трохи нижчу, щоб вони типу гарніше виглядали.
Також добав... Також можемо зменшити прозрачність і додати ще прикрасів. Також я додала ще інших прикрас, щоб фон не виглядав пусто.
Також можна цю штуку по всьому параметру розмістити нашого фона.
Хм, але думаю, це не особо буде цікаво вам дивитися. Далі нажимаємо і нажимаємо, ну як тут я трошки поправляю щось ще, але тому що я побачила, що воно трохи нерівно вийшло.
Правда, його трохи треба ще прижати. <laughs> Отак.
А далі ми нажимаємо на новий слой, добавити, ну як, добав...
Далі нам треба взяти такий же самий фон, який ми використали,
на фотоапарат нажимаємо і вибираємо той же фон, на який, який ми додавали на шапку.
але змістити його з іншої сторони.
І ці куточки, бачите, які я показую, додаємо цей фон.
Оцю, яку ми не використовували ще.
Для чого додати в ці кусочки? Тому для того, що на різних устройствах вашу шапку буде по-різному виглядати. Те, що ми зробили з ніком і вашими персонажами, буде показувати людям на телефоні.
З іншої сторони теж.
Те, що ці, ці точечки, які ми, на які ми додаємо зараз фон, будуть показувати тим людям, які дивляться на вашу шапку, ваш канал з ноутбуку або планшету.
Ой, куди його понесло.
І я сумніваюся, що їм буде прикольно дивитися на, <laughs> на штуки від шаблону, які ви не закрили тим фоном.
Далі ці фони нам теж треба прикрасити.
Можете просто його закрити фоном, щоб хоча б воно виглядало нормально. Але я ще прикрашаю його всякими украшеннями, які ми вирізали, тобто прикрасами. А також туди можна написати якісь прикольні цитати з пісень. Ну от я і додаю.
План.
Після того, ну як, все робимо як з текстом, тільки його треба трохи ще нормальніше розмістити, щоб текст був читаємий.
Типу такого. Але його треба розмістити так, щоб воно виглядало нормально.
До речі, можна типу роз'єднати ці строчки і одну написати на одній штуці, а іншу на іншій штуці, типа речення, типа як продовження. Або взагалі можна не додати цей текст, а можна просто щось написати.
Ще можна розбити, типу, фрази на...
Наприклад, я тебе люблю, підписнику, або що ще. Ну просто моя фантазія зараз не особо працює, так що я просто додала цитати з пісень.
Якщо не поміщається просто на так.
А далі ми нажимаємо «Добавити задній фон», ну як, тільки треба на самому нижньому шарі додати.
Один такий самий фон. І розміщаємо на цьому, що у нас лишилося.
І беремо той фон, який ми використовували.
Теж його прикрашаємо,
Саме цей, який нижній самий фон, то його буде видно тим, хто дивиться ваш канал з телевізора.
тому що цей фон будуть бачити підписники, дивляться нас вас телевізора.
Теж прикрашаємо всякими прикрасами, які ми взяли з Pinterest або Google і вирізали їх. Також можна написати якісь теж цитатки з пісень і так далі. Якщо вам здається, що я щось дуже швидко роблю, то це означає, що я його або пришвидшила, або удалила якісь моменти, там, де я щось типа туплю або довго роблю щось. Я нажимала на око своїм персонажів, щоб мені не було їх видно, тож тепер я нажимаю знову, щоб їх уже було видно.
Шукаємо слайд з нашим персонажем, нажимаємо на око. Далі можна обработати наших персонажиків і сохранити.
А далі я за кадром я їх оброблю. Далі создаємо в Ibis новий проект з параметрами тисяча двадцять чотири на п'ятсот сімдесят шість. Далі набер-, беремо нашу обложку і там, де біленькі краї, то їх піджимаємо нашу шапку під ті краї. Тому що по шаблону вона хотіла ставитись, отакі параметри ввести. Заходимо в YouTube, нажимаємо на наш канал, нажимаємо на олівчик, а потім на фотоапарат і нажимаємо на нашу шапку і ставимо її. Перші секунди YouTube показує вам стару шапку, а потім воно обновляється і показує вже вашу нову шапку. Ось.
Darkening sky.